Співати російською під час війни норм чи стрьом?
О, це про Сердючку, це про Сердючку.
Це стрьом.
А це стрьом.
Це не дуже так.
На мою думку, стрьом.
Що стрьом, тому що ми ж боремося за незалежність України і відстоюємо свою українську мову.
Я працюю у сфері обслуговування, багато людей просто встають і уходять, коли чують російську мову. Бо їм це просто неприємно, в них є близькі, які загинули через ворога.
Ну, в Україні війна, і співати російською мовою — це не дуже.
Я розмовляла російською, я з Донецька, але я перейшла на українську відразу після повномасштабного вторгнення.
Але це буде тригерно, це буде неприємно. І мені, якщо чесно, теж не дуже приємно це слухати.
Є багато факторів, це стрьом з усіх факторів.
Якщо людина хоче розмовляти вдома, там, я проти цього нічого не маю.
Податки сплачую в Україну, так що да.
Музика, вона ж несеться якийсь сенс у Да, у маси.
масу.
І типу таке собі. Ні.